Ну, де ти тут є чи нема? Тебе що, й нема й близько? ФЕНДІ? Оце ти гуляка. ФЕНДІ? Фендюша? Я ж роздягнута. ФЕНДІ? ФЕНДІ, ФЕНДІ? Нема. Фендюша? Де ж ти є? Треба одягатись, виходить шукати. ФЕНДІ? ФЕНДІ, ФЕНДІ. Ну, ви бачили такої? ФЕНДІ? Угу. От де подивилася, де Тьома поставив. Думаю, де ж він поставив? Бо я туди не заглядала, все, що зняв. ФЕНДІ, йолки-палки. Шла. Я вже одяглась тебе йти шукать. Де ти була? Стоять. Стоять, будем лапи мить. Чудо. Де ти була? А? Кажи, де ти була? Стоять. Сьогодні холодно, +2 всього. Зараз йду до Наталі, зателефонувала, справилась про здоров'я, а в мене ще ромашечка квітує. Ось така гарна. Кажу, мені Славік снився і Віталій, це мій чоловік і її чоловік. Ну, розповіла сон. Вона каже, давай чайка поп'єм. Кажу, давай. Тим паче Віка купила смаколики, каже, підеш до дівчат. Ось такі. То я зараз... Ой, ну що це робиться? Це хто загубив? І що загубили? Незрозуміло. Руками не беру. Колгейт. Рукавички одягну сьогодні, вішатиму сміття і кину туди. Ой, Господи Боже, так. Ну, сказати, щоб, ну, осінь. Майже зима. Ось так сиро, похмуро, негарно. Якраз оце той період, що я не люблю. Коли темно. Так, що тут дівчатка вже підготувались до зими, все обрізали, працювали. Ну, а я днів три зовсім нічого не робила. І зараз поки що хризантема ще квітує у Наташі.
Хазяйка попрала. Ну да. Мене не було, що прати. І у нас сьогодні світло буде довгенько, привіт.
Привіт.
Кажу, хазяйка попрала, думала, ти в хаті.
Та ну і в мене якраз виключилося, думаю, заразом поки.
А Маргошечка де?
Нерви мотам йому.
Да, чого, Наташа? Не хоче в хату йти?
Ні, вона в хаті.
А, в хаті? Ой, холодно, Наташ, +2.
А, ну, тепла.
Ага, <laughs> тепла.
Я думаю, може, мінус це йде.
Ні, +2. Да, +2.
Та що, то ти з хати вийшла. І треба капюшон накидати.
Ага.
Чого ти не накидаєш?
Та отож, що там Наташа, посадила що-небудь?
В якому смислі?
Ну, пересадка, посадка.
Ні.
Ні, нічого. А троянди посадила?
Посадила.
А,
Посадила. А йолочки ні.
йолочку поки що ні. Ну, вона казала, тут буде її садити.
Та от там у вуглі, де то обчищалка та там.
Ага. Зрозуміла, буде гарно. Да.
Ну, хай хоч трошки може провітрить.
Ой, Наташ, не знаю, туман, хоч він і не такий, як учора. Ну, може, вітер, то провітр.
Ні, ну, вчора ж туман цілий день.
Цілий день, да.
Ну, а сьогодні ж таке нема такого туману.
Ну да, невеликий.
Воно таке, може хоч трошки, ну що ж, все время в хаті кроме дуже сирості йде.
Та да. Та я оце як Віка була, то кажу, Віка, я не буду прати, є що перевдягатись малому, бо це скільки сирості, волога, чересчур буде.
Ну, тоді я кажу, хай хоч трохи зійде тоді.
Ну да. Ну, пішли по чайку.
Да.
Держи, дивись, що Віка нам купила зло. На.
Печення. Печення якесь. Трубочки є.
Ага, вона один раз купила. І оце поки тут була, і з'їла.
А,
Потім <laughs> оце купляє і привезла. Кажу, а навіщо ти? А, ну я ж то скушала. <laughs> Наташа, то у тебе казан? У мене колись такий у бабусі був.
да, Це тільки для того.
Покажи. Холодець варе.
Для холодця.
О, шикарно.
Тільки для холодця в нас.
А по первині, як ще вони тут були діти, а ми там же ж, то це я завжди картошку в йому тушила.
Ага. Тушила, да, це смачно.
Всігда я в йому тушила оце картошку, бо я знала, що діти прийдуть.
Наташ, а як баба Клава померла, у мене не в оцьому казані.
Навірно, в більшому.
А, ще більший, по-моєму, такий був.
У мене є більше. Ну, я знала, що буде.
Що в мене здорова ж духовка.
Ну, да.
А я думаю, вроді я вже бачила, а це...
Ні, це трохи більше. Це, навірно, на 8 літрів, а то на 10.
Ага. Ага. Да, шикарний буде холодець.
На 2 літри більше. Тоня, за царство небесне Славіка, Віталіка, всіх наших померших пом'янемо. Сьогодні приснився й Славік, мій Тоні, її чоловік. Приснилися, що вони взяли і поїхали на машині десь удвох. Якийсь як шрам якийсь подзвонив
Шрам. Хто такий Шрам? Мені зателефонував.
і каже, де оце ж, де хлопці?
Де хлопці?
І взяв їх, і вони поїхали.
А я ще й мішки якісь білі дала, мішки, вроді як він сказав, ну, по сну він не казав, а чого я їм сказала і дала Славіку і Віталіку оці білі мішки, ну, знаєш, що камінці Віка мені купувала, оце привозила, і так, ну, звичайні оці, як...
Так ми кажемо, йди, кажу, йди та поп'ємо хоч чаю за царство небесне.
Да, і ми оце посидим, позгадуємо їх. Наташа каже: Туня, він у тебе хоч був, як ви будувалися? Я кажу, ну да, я пінопластом обклеювала весь будинок, Віталій був на роботі, а потім приходив, дрелив дірочки такі і вставляв оті зонтики.
Угу.
От. А Славік приходить, час може сидіть біля мене, балакає, щось розповідає. Да.
А я де була?
Я не знаю, Наташ, може ти в Мікомпі робила тоді?
А, да, ну да, я ж тоді робила.
Мабуть, да. Да, і то ж йому, мабуть, сумно було.
<laughs>
<laughs> Бо я ж вже так дуже не пам'ятаю.
Точно.
Да, да. Ну і смачного нам. Царство небесне вам, хлопчики, Славік, Віталій, синочок Саша, другий синочок Саша, дочечка, всім-всім царство небесне.
Давай.
Що ти оце кидала, Наташ?
Клубніку Сашенька сушив.
Ага. Та ти що?
Да, це Сашенька сушив клубничку.
Це вона нам до чаю ще.
Угу. А це він сидів, різав і сушив клубничку.
О. А на сушарки?
Ну да, в електросушарку.
На електросушарки? Ото. Ой. Сашуня. Тебе бачиш, який там Дід Мороз уже стоїть. Це твоя хрещена.
Я це, да, передала йому.
Да.
Вчора передала.
Ой, господи, да.
Вчора передала йому Діда Мороз.
Діда Мороза. Чай зовсім смак поміняв. Оце полуничка. Ой, супер. А ти вже трубочку попробувала?
Да, Тоня, оце добріше, як ота.
А, як бамбук.
Ага, оце добріше.
І на зуби м'якче.
Віка, спасибо тобі, це добріше.
Віка дивиться, то почує.
Це добріше, як бамбук.
Да, бачиш, якось.
Таке приятне таке. Дякуємо тобі за смаколики.
Смаколики, зло.
Да.
Каже, зло.
Ну, це ж зло.
Ага.
Каже, піди там подивися в мене у моїй ну, в Сашиній спальні.
Це ж ти переселилась у Сашину спальню.
Угу. І там оце ж, ми оце ж оцю свічечку запалили на 22 числа.
А, це на день Голодомору?
Угу. День Голодомору і так покойникам.
І так. Ага.
Сказала Наташа, хай на вікні стоїть цей свічечка, кусочок хлібчика і водичку ми ставили.
Ага.
І купила вона такі манюсінькі свічечки. Ми поставили біля Саші, ну вони від батарейок, бо вона каже, ма, не дуже їх той, бо каже, я не знаю, чи куплю я такі батарейки, чи ні.
Ага. Угу.
О, ну, де вона ще, а вони йшли з батарейкою, ну, піди подивися в тому.
Ага, зараз подивлюсь.
Такі манюсінькі воно, і так включиш, і видно, що там свічечка.
А мені Віка з кладовки, ну, тож ми все прибираємо, і в цьому році ж не буду я нічого новорічного прикрашати, тільки отой куб зробила і все. Бо малий же трощить все на світі, то нам не можна.
Ага.
Хіба ото вінок у мене був, то я на двері повісю, а дістала то, що присилали нам з Норвегії Саша і Наташа зірочку, і поставили вже на вікні.
А. А. Угу.
То малий дивиться, о, о! <laughs> Да, ну піду.
Ну, а Наташа теж поставила, вона у мене як, ну, оце, як світу не стає, вона ж світить, вона ж.
А в мене ж не світиться, в мене
Ну, та ви ж, у вас же ж без того було.
без, да, у нас електриво під...
А в нас же ж із тим.
А у вас на батарейки, да?
І оцей же цвіток же ж теж так само.
Угу.
Ну, там цвіток треба підклеювати.
То я оце поставила, як світу немає, я тоді включаю, і воно то горить.
Ага.
Як світильничок.
Як світло. А я як світло є на вікні, ото поставила, малому так подобається. Добре, піду подивлюся і розходимося, бо в нас через 4 години виключать світло і до 18-ї, як все буде добре, то до 18-ї ми без світла, а потім включать.
Та хоч у 6 часов включать, я то оце,
Ну да, то ввечері хоч лягай спать.
ну воно ні заснеш, ні, та ну хіба ти заснеш оце, як воно в 4 часа, чи скільки вчора воно виключилося.
Ну, а що? Це... Да, десь 3:30, по-моєму, чи Да.
Виключило. Та ну стільки виключилося. Ну я садила курей, то ще був світ.
Да. І... Ага. І до 8 не було, да?
Да, він должен був чи до 8:30, чи до 9.
Да.
А він включився раніше, слава Богу.
Ага. А трішки раніше, да. Добре, йду дивлюся, Наташ.
Іди.
Ой, і ще й досі квіти у Сашуні тут стоять. Так, пішли, де ж ти? Щось тут у Наташі. Це тут. Так. Тебе тут вікно відчинене, чи що, да? Наташ, так а де тут що включить?
А ось що, дивіться.
А ну, включай.
Треба ще полички пише. Ось сюди.
Ага, ось така. О. Це вона де брала?
Я не знаю, де ж брала.
В Аврорі, може.
Я не знаю, ся той.
Взяла й пройшла мимо. <laughs> Перебила. Закривати пішла. Ага, хороша.
А на чому в тебе стоїть?
Підставочку вище поставила, бо в мене зовсім низько.
Ну, а в мене теж ось диви, у вазу взяло, влізло.
Ану, ану, покажи. А, ні, Наташ, а, так у мене трішки ж, у мене ж підставка, в тебе просто зірочка. А в мене така трубочка.
А,
Поняла? В мене трішки інакше.
це мені треба якось чи підвісити.
Да. Якби підвісить.
Так отож, якби підвісить.
Да. Ось, о, на батарейки, гарно. О, а ти де там? А де вона, Наташ?
Ну, вийшла із Наташиної спальні.
А,
Що таке?
на кухню проситься, мабуть.
Щас.
Все, пішла я, Наталочка, пішли, закривайся.
Давай.
Дякую. Ви завтра, якщо будете їхати на кладовище, бо це ж ви ж до племянника, а потім моїм передайте привіт.
Не знаю, спитаю, як, коли ми будемо їхати.
Так як же ви ж все одно до Сережі будете?
Ну, та й що, посидиш у машині там чи 5 минут.
Да? А, ну добре, якщо.
Я не знаю, де вона.
Як воно там буде? Ну, якщо, то передавайте привіт.
Да, я спитаю. А як те?
Пішла. Холодно, Наташ.
Та я тобі казала, що холодно.
Холодно.
Що я казала, що в мене ноги вже змерзли?
Ага.
Воно сюди вітер.
Да. Да, це виходить який? Східний вітер.
І воно
Ага, і холодний такий.
до вечора побуде, тоді зніму.
А, то воно висохне. Все, у вас уже все в порядку.
Ні, вона мене.
До зими готові. Все, пока-пока.
Та от вже тут вона не садитиме, а завезла ж землю, бачиш?
А, ну да, це ж на ялинку вона готувала.
Це ж вона на ялинку готувала.
Да.
Ну нічого.
Так, я ж тут теж закривалася.
У мене скоро отого вже не буде, Тоня.
Кого?
Оцього, оце, що цвіте голубеньким.
А, ага.
А вже скоро покриє оце.
Ага.
Тим тут хоч менше отого витягне.
Бур'яну не буде. Ой, ну.
Оце ж отут усе ж теж повигрібала, і отам воно кучу нагребла і покидала.
Оце як до 10, це ти гребла ж?
Ага.
Ну, це як з 7 до 10 греблася.
Да, вона ж пообрізала оце все і покидала. Ну,
Наташа, хто та відтиля листя вигріб?
я вигребла.
А, ти що?
Да. Ну тільки я не виносила туди, отуди.
Нічого собі. Ну, я поняла.
А то я вигребла. Воно ж до нас усе йде.
А, все. Та ну, понятно. Ну все, біжи, бо холодно, пока.
Пока, пока. На ось дивись стільки листя.
Шовковиця.
Пока.
Поки ми з Наталією пили чай, зателефонував сусід і каже: Тоня, ну, врятуєте, врятуєте. Я там кущики вам, 3, здається, перекинув. Ну, і він не знає назви. Я кажу, добре, я погуглю і подивлюся, що з цього можна зробити. Дивіться, в мене ще томати тут мерзнуть. Ну, звичайно, це так, декорації. Ну, і я погуглила, це парижська ромашка. От, якщо її утеплювати або пересадити в горщик, то вона виросте. І, ну, можна її як однорічку, можна як і багаторічну виростити. Ну, це я все погуглила. Зараз посажу, врятую, врятую. Тут такі кущі, стержень, мабуть, такий, як оце в персика отут. Ну, я отут посадила. Вона дуже любить сонце. Я не знаю, виживе вона чи ні. Може, треба взяти живця, спробувати. Я погуглю, запитаю всі, чи можна живцювати її, чи не можна. Бо я не знаю, вона боїться морозів. От, хіба і листочками прикрить. Ну, поки що це посадила 3 кущики, отак посадила. Один трішки дальше, бо тут персик. Ну, і поки що зеленіє і так гарно.